Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі «Сир назавжди». Це наше перше відео 2024 року. І сьогодні традиційно у нас буде дегустація. Ми сьогодні продегустуємо 5 зразків кефіру, з яких виберемо 4. І ці 4 доповнять 6, які ми обрали до цього. І будемо мати десятку рейтингову кефіру 2024. Звичайно, слава Україні, слава і Збройним силам. Працюємо або воюємо, допомагаємо ЗСУ. І, як мені пишуть друзі, зараз наш девіз перейняв один відомий президент в Європі. Перед тим, як показати вам, власне, дегустацію, процес, дегустує Леся Юрівна зі мною традиційно, я дам правильну відповідь на питання вікторини, оголосимо переможця, а питання цього відео буде в кінці випуску. Як я вас попереджав, далі буде у нас два випуски по вівторкам і п'ятницям. І в вівторок ми будемо питання задавати, а в п'ятницю оголошувати переможця і, власне, давати правильну відповідь. І так, питання минулого випуску звучало наступним чином. Питання випуску. Чого саме не вистачає жодному з звичайних споживачів, коли вони проводять органолептичну оцінку продукту? Тобто, власне, чому наші з Лесією Юріївною дегустації, насправді, вони повинні викликати більше вашої довіри, ніж будь-які інші. От, друзі, я вдячний вам за таку велику кількість розумних і логічних дописів. Дійсно, більшість з вас сходилась на тому, що потрібні знання і досвід. Ну, я би сформулював трошки інакше: знання і навички. Так, саме вони визначають кваліфікованого спеціаліста. Навички досягаються внаслідок довгої діяльності. Ну, це як, слухайте, як водити автомобіль. Вам треба не тільки знання, а все-таки поки не поїздиш за кермом, поки не буде високої кваліфікації. От. Все ж таки, коли ви говорите досвід, то треба, щоб досвід був теж відповідний. І от не буває правильного досвіду без еталону. На 40-й секунді, це абсолютний рекорд нашого каналу, було дано правильну відповідь. Наш глядач з ніком Unnamed отримує приз, останній кілограм сиру в цьому році. Далі призи будуть трошки скромніші, але вони будуть і питання так само будуть. Дякую Unnamed і запрошую отримати свій приз на сайті Золотої лінії. Друзі, ви навіть не уявляєте, наскільки це питання безпеки всесвітнього масштабу. Воно настільки важливе, будь-яке наше вимірювання, воно полягає в порівнянні з чимось. Ви не задумуєтесь над цим, коли користуєтесь вагами чи лінійкою, і тільки злитесь, коли вас обманюють на базарі, бо важать на не каліброваних вагах, але ж їх калібрують по еталонам національним, а національні еталони порівнюють з міжнародними, які зберігаються як зіницю ока, їх бережуть під Парижем десь там, розумієте, під охороною.
Друзі, так само і в наших харчових технологіях, в харчовому виробництві ми маємо еталони і повинні, мусимо їх мати на кожен вид сиру чи масла. Так само, налаштовуючись на дегустацію, ми повинні спочатку продегустувати еталони. Це мені подібне до налаштування фортепіано там, чи рояля, коли використовують в тому числі камертон, тобто той самий еталон звучання. Ну, от така сама у нас ситуація. Резюмуючи, Леся Юрівна у себе на виробництві може проконтролювати і технологічні параметри, і рецептуру, і виробити умовний еталон, з яким потім сама буде порівнювати інші зразки. Звичайний споживач, звичайно, такого зробити не може. Тримати себе в руках.
Так, органік. Угу. Така гарна, дуже така аж густа така структура, однорідна.
Ага, почекай, почекай, так. Тепер трошечки поводи. Класна структура.
Ну, така трошки затягнута. Ті, хто в'язка, отак, зав'язка для мене. Як для питного кефіра, як для мене. Важко ковтати трохи. А так, смак чистий, але для мене дуже кислий. Оця кислота мені перебиває смак кефіра. Дуже кислий для мене.
Повністю з вами погоджуюсь.
Селянський, так? Селянський. Дуже хороша структура.
А краще за органік?
Ну, для мене так, тому що легше п'ється. Але ні, однорідна абсолютно і ця, і ця. Але просто ця легше, не така в'язка.
А дійсно краще за органік, да, однорідніше, така до Галичини подібна, так?
Ну так.
Угу.
І легше п'ється. Хороший, хороший чистий продукт.
Леся Юрівна. Леся Юрівна, і так, смак кефіру селянський, що скажете?
Чистий, кисломолочний, але для мене не виражений смак кефіру.
Тут все-таки не виражений, тут середньо виражений, слабо виражений.
Середньо виражений.
Дякую.
Злагода. Кефір з вітамінами.
Леся Юрівна, а вітаміни можуть змінити смак кефіру?
Можуть, в залежності від дозування і від якості, вони ж теж можуть бути різними. Тут використовуються А, Е і Д3, жиророзчинні вітаміни.
Менш виражений кефірний смак. Присутня солодкуватість нестандартна для кефіра. Таке враження, як безлактозний.
А це, може, вітаміни дали, Леся?
Або вітаміни дали. Ну, да, ну, солодкуватість присутня.
Прикольно від вітамінів.
Не, да.
А кисломолочність? Чиста вона?
Чиста, кисломолочність чиста, ну, але слабкий кефірний смак і структура така, я би сказала, водяниста. Тобто вона гірша, ніж в попередніх зразках, рідкуватіша, так.
Ну, точно рідкуватіша. Але однорідна, так?
Але однорідна абсолютно.
Але гірша за, відповідно, Органік Мілк і за селянське.
Волошкове поле. Консистенція така сама, як у злагоди,
Хоч без вітамінів, да, Леся Юрівна?
хоч і без вітамінів, да. Ну, така рідкувата. Смак теж слабо виражений кефірний. А от кисломолочний смак не ідеальний. Я би навіть сказала, нечистий.
Ну, добре, Леся Юрівна, дякую за правду.
Давно таких пакетиків я не бачила.
Леся Юрівна, це для малозабезпечених громадян України.
Не розумію.
Дивіться, друзі, у нас перший раз в передачі приймає участь торгова марка «Радимо», Рівенська область.
Так.
Леся Юрівна, ну розкажіть про «Радимо».
Структура практично однакова, як у волошковому полі і у злагоди, може, чуть-чуть рідкіша.
Але ж дивіться, це саме невибагливе пакування, да, поліетилен. Тут структура розбивається.
Ну,
Якщо така структура в плівці, то це значить, що продукт мав класну консистенцію.
так.
Кисломолочний.
Смак чистий, абсолютно, але тут не притаманна кефіру солодкість.
Тобто непритаманний солодкуватий присмак,
Абсолютно. Так, я не знаю, що вони туди додали, без аналізів ніхто не скаже, але, ну, наприклад, мальтодекстрин.
А що це за така страшна штука?
Не страшна, широко використовується, дозволена добавка до використання, як і в молочній промисловості також, дає структуру і є з замінником цукру. Може імітувати крохмаля і, в принципі, має солодкуватий смак.
Тобто, грубо кажучи, виробник міг додати мальтодекстрин, щоб мати надійну консистенцію, так?
Ну, може.
Такий загущувач, не вказати його на опакуванні, наприклад, як варіант, да? І при тому якраз цей солодкуватий присмак з'явився, якого ми в жодному іншому кефірі не відчували, так?
Можливо. Ні, для такого пакування хороший продукт, просто що да, вона Не повинно бути.
Оце слащавість, да, нам не понравилось. І кефірний грибок я відчув.
А мені дуже слабий.
<laughs> Ну добре. Дякую, Леся Юріївна. Ну а зараз, мені здається, саме час пригадати, як розташувалася перша шістка наших учасників рейтингових дегустацій на 2024 рік. І хто не бачив цей випуск, досить цікавий і успішний, 52 тисячі переглядів він набрав. Ну, подивіться його, або ж перегляньте знову. Ну а так виглядає вже фінальна десятка учасників змагань наших рейтингових дегустацій, кваліфікованих, професійних у 2024 році. І незважаючи на те, що всі вони почнуть з чистого листа, з нуля балів, хочу вам доповісти, що, по-перше, дякую, що ви допомогли сформувати цю десятку, всім дякую за дописи. А по-друге, ми з Лесею Юріївною розташували їх саме так, як бачимо їх силу кефіру, якість кефіру, смак кефіру на сьогодні. Тобто, якби дегустація була сьогодні, то ми би розташували їх саме так. Але ж будемо слідкувати за рейтингом дегустації в новому році. Наприкінці питання випуску. Я кілька разів звертався до цієї теми і зараз запитую у вас. Друзі, в перші роки існування незалежної України загальні обсяги виробництва молока почали зменшуватись. Але випуск продукції молочної на підприємствах часто не тільки не зменшувався, а навіть збільшувався. Назвіть, за рахунок якого резерву, по якій причині обсяги виробництва молочної продукції в перші десятиліття незалежності збільшувалися, незважаючи на зменшення виробництва молока в Україні. На цьому все. До п'ятниці, нагадую, ми тепер 2 рази на тиждень виходимо. І слава Україні, слава і Збройним силам. До зустрічі.